Ми не будемо гаяти часу, і я хотів би представити одразу першу спікерку, яка, до речі, надихнула, в тому числі надихнула на цей проєкт саме своєю активною діяльністю, яка стосується розбудови місцевих громад. Це учасниця міжнародної команди Western Nice Enterprise Fund, яка керує там програмою місцевого економічного розвитку. До речі, вона ж заснувала міжнародний форум мерів, який вже відбувся декілька разів. І це фантастичний проєкт, повірте мені. Це пані Ірина Озимок. Пані Ірина, радий вітати вас. Дякуємо, що знайшли час завітати до Офісу юного мера.
Доброго дня. Я дуже шкодую, що не можу бути фізично присутньою разом з вами, але водночас дуже рада, що такі ініціативи є, тому що у міста є кожен його мешканець, і незалежно від віку, незалежно від того, чим ми займаємося, ми всі можемо робити місто кращим, а такий формат, як Офіс юного мера, точно цьому сприяє.
Перше запитання до вас. Скажіть, будь ласка, як сьогодні діти і молодь взагалі впливають на місцеве врядування? Як можна їх залучати? І взагалі, які пріоритети, на ваш погляд, дуже важливими у побудові цих стосунків між містом і молоддю?
Ну, ми не секрет, що міста конкурують за людський капітал або, іншими словами, за людей. Бо якщо до міста приїжджають люди, хочуть там жити, працювати, засновують стартапи, засновують якісь музеї, театри, розвивають бізнес, саме тоді місто розвивається. Тому надання інструментів і взаємодії взагалі з молоді є надзвичайно важливими, якщо ми хочемо, щоб ця молодь залишилась. Я назву приклад, який дуже мене недавно вразив. Близько біля кордону з Угорщиною є одна громада, де половина населення говорить угорською мовою, діти вчаться там у школі, а в університет їдуть вже навчатися в Угорщину, мають там пільги і, по суті, більше до громади не повертаються. І це є великою втратою цього людського капіталу. В досить розвинутих країнах і містах мерії, влада місцева зрозуміла, наскільки важливо мати цей діалог, цю взаємодію і наскільки молодь може допомагати робити міста кращими. І вони заснували такі формати юного мера, дитячого мера, він називається досить по-різному. І, напевно, одним з моїх улюблених прикладів є країна Нідерланди. Там цей інструмент досить розвинутий. Ось нещодавно була вже така передноворічне відкриття у місті із меркинею Амстердаму. У цій церемонії брала участь також її молодша напарниця, скажімо так. Там вони запровадили такий інструмент, що діти, молодь віком 11-12 років обираються на рік, плюс обираються також діти, молодь в місцеву раду, і їхнє основне завдання – це зібрати потреби їхніх однолітків, донести їх до місцевої влади і далі вже з омбудсменом з прав дітей перевірити, що ці рекомендації були впроваджені. У британському <clears throat> місті Лідс так само вже понад 20 років існує така практика, і мені здається, що дуже знаково і дуже важливо, що ви таку програму започаткували у Києві.
Чудово, дякуємо вам. Ну, напевно, наша аудиторія – це 6 чудових команд. На початку зустрічі я презентував ті ідеї, з якими вони прийшли до цієї зустрічі. З точки зору їх актуальності, не лише для України, а, напевно, для Європи, для світу, дуже цікаво було почути вашу точку зору. Як ви вважаєте, наскільки актуальні ті проекти, які пропонують команди, і, може, декілька слів про ці проекти?
Мені здається досить важливим той факт, що молодь реагує на потреби і проблеми сьогодення. Тому що дуже часто, коли ми питаємо у молоді, а що потрібно вам, то не так часто вони говорять про парки атракціонів, торгові центри, вони говорять про те, що болить нам, дорослим. Це і доступність, це і підтримка ментального здоров'я, це і безпека. Тому мені здається, що усі 6 проєктів є максимально актуальними, є максимально важливими для міста і не тільки для Києва, так, а можуть бути прикладом для інших міст. І якщо, знову ж таки, посилатись на той досвід вже інструменту юного мера в інших країнах, то дуже часто там схожі пріоритети, які вони ставлять собі. Це доступність, це якраз в Амстердамі це боротьба з булінгом, це протидія бідності. І, до речі, там також в одному з міст юним мером стала дівчинка, яка представляє пакистанських біженців, так, тобто її батьки колись втекли, і це теж дуже важливо. Мені здається, сьогодні, якщо в командах є також не лише мешканці Києва, а також вимушені переселенці, які переїхали з інших міст, то це також дуже сильно підсилить насправді ваші команди. Тому мені здається, що все в ногу з часом. Особливо європейська інтеграція – це теж одна з моїх колишніх професій, так і зараз дуже важливо, коли ми всі говоримо, там, ми на шляху до ЄС, і в нас є перспектива членства, щоб не тільки президент, влада центральна і мери розуміли, що це таке, але кожен з нас розумів, що це. І мені здається, глибше зануритися у цю тему є надзвичайно важливо. І класно, якщо це буде мовою однолітків, бо підхід рівний рівному завжди це найкращий інструмент, і він підсилює тільки нас.
Дякую вам. Я, до речі, зайшов в книгарню одну з київських і побачив фантастичну книжку. Її авторка зараз наша співрозмовниця, і вона мене привабила саме назва цієї книжки «У міста є я». До речі, хто хоче зрозуміти, і думаю, що кожному з вас є сенс прочитати цю книжку, вона досить просто викладає саму екосистему міста, сам організм міста, як живе місто, як воно забезпечує своє життя. І тут є дуже класна глава про улюблені міста. Яке улюблене місце для вас, пані Ірино? І декілька слів, чому і як взагалі ваш секрет створити місто саме улюбленим для вас?
Ну, ви знаєте, є, напевно, об'єктивні і суб'єктивні критерії. І суб'єктивні – це все-таки міста, улюблені, особливі міста, це де у нас щось було цікавого, особливого. Для мене, наприклад, дуже важливим є Ірпінь, бо там колись сталася подія, яка змінила моє життя. Так? Потім країна, в яку я подорожувала найбільше, і місто, яке я теж марила побачити, це був Париж, оскільки я вчилася на французькій філології, я просто роками вчила, що де є, де цей Нотр-Дам, де ця Ейфелева вежа, так, і вже просто побачити це, це було особливо. Для мене є цікавим і знаковим Стамбул, оскільки там я перепливала Босфор. В книжці я теж про це згадую. Якщо ви мене зараз питаєте, як я це зробила, я ще досі сама собі не вірю, так, тому що півроку до запливу я не вміла навіть плавати. Тому ось ці суб'єктивні критерії – це наші особисті відносини з містом. А далі є також об'єктивніші критерії, так, де нам безпечно, де нам зручно, де у нас є можливості для розвитку. І я впевнена, що учасники сьогоднішніх команд, вони обиратимуть теж міста, де вони можуть отримати класну, якісну освіту, можливості розвивати або свої проекти, або свої стартапи, У розділі про природу у місті я також пишу, що ви не повірите, але критерієм часом людей, коли вони переїжджають, є також, наскільки місто є дружнім до тварин, тому що якщо люди мають своїх домашніх улюбленців, це теж має значення. Ось тому критеріїв дуже багато, так, і є ще такий світовий рейтинг щастя. Місто має робити нас щасливим, або громада, так, має робити нас щасливим, тому що це те середовище, в якому ми маємо мати можливість зростати, розвиватися, маємо мати те середовище, з яким нам хочеться асоціюватися. Скажу чесно, що моїм улюбленим містом, попри те, що я дуже багато чого хочу змінити, бо вірю, що ми заслуговуємо на краще, є місто, де зараз мій дім, і цей дім є у Києві. Так? Тому я дуже хочу, щоб ми і разом з вами, з вашими командами, і разом з читачами книжки знали, як робити наші міста, наші громади кращими, і знали, що у них є кожен з нас. Так? Ця назва, вона може трохи така відповідальна, так, тому що перекладає відповідальність на кожного читача, бо життя міста міняє не лише мер, якого ми обираємо один раз на 5 років. Класно, що можемо йому допомогти як юні мери, як юні радники, але дуже важливо, що кожен мешканець має вплив на це, і ця небайдужість і любов до власного міста може творити ті якісні зміни, яких ми кожен з нас прагнемо.
Дякуємо вам. Я подивився, що ця книга вже в другому виданні виходить. Я сподіваюся, що вийде і в третьому. І сфера нашої діяльності всіх офісів, всіх претендентів на цей чудовий офіс юного мера, саме сфера вільного часу. І, на мій погляд, може ми з вами подумаємо, як написати чудову главу, яка буде присвячена саме вільному простору вільного часу нашого міста. І співавтори долучимо всі команди, які є. І, користуючись нагодою, хотів би попросити вашої згоди, коли ви будете в Києві, обов'язково зустрітися безпосередньо тут, у серці, дитячому серці Києва, в Київському палаці, і вже безпосередньо презентувати власну книжку.
Задоволена. Дякую.
Дякую вам, що сьогодні були з нами, пані Ірина Озимок. Давайте її привітаємо і подякуємо за перші такі чудові, чудові коментарі.